Хочеш, щоб задачі розлітались, як ноти у симфонії? Спробуй цей лайфхак, і завдання піддадуться на дванадцять відсотків швидше.
Tell me how!
Що відбувається у голові? Коли вмикаєш класичну музику, права слухова кора вистрілює дофаміном. Потім переходиш на задачі, і ліва півкуля підхоплює хвилю і використовує дофамін як паливо. Дослідження університету Хельсінкі дві тисячі двадцятого року. Студенти після двадцяти хвилин симфонії скорочували час розв'язання прикладів із дев'яти хвилин до семи цілих дев'яти десятих хвилини. Обери трек – класика, лоу-фай або саундтрек без слів. Темп шістдесят-дев'яносто B P M. двадцять хвилин музики. Просто слухай або роби нотатки. А потім двадцять хвилин сухих задач, без телефона і чатів.
Oh, no, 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 no.
Повтори два-три цикли. За вісімдесят хвилин отримуєш одну годину чистої концентрації замість виснажливих трьох. Чому це працює? Дофамін – паливо уваги та пам'яті. Чергування режимів не дає системі замучитись. Права півкуля відпочиває, поки працює ліва, і навпаки. Спробуй сьогодні ввечері двадцять хвилин Бетховена, а потім двадцять хвилин інтегралів. Відчуєш, як мозок переходить у turbo-режим.